Деякі батьки впевнені, що в дитячі конфлікти краще не втручатися, нехай діти самі розбираються. Ось тільки цей спосіб, на жаль, не завжди працює. Деякі батьки всерйоз вчать дітей, а ти відразу дай йому в нос. Готовність до агресії при захисті своїх кордонів для них здається гарантією того, що дитину більше ніхто не посміє образити, що він набуде статусу і повагу серед однолітків. Але така поведінка здатна відштовхнути інших дітей. Якщо реагувати на конфліктну ситуацію агресією, дитина просто не зможе навчитися обговорювати проблему і знаходити шлях її вирішення, визнавати свою провину і приймати вибачення, домовлятися і знаходити компроміси. У підсумку в подальшому дитина не зможе розпізнати свої почуття. І ні до чого хорошого це не призведе. Так як же бути? Перше. Захищайте дитину від агресії інших дітей і дорослих. Саме так дитина зрозуміє, як з ними поводитись, а як не можна, і як відбивати наступ на її межі. Для самих маленьких дітей, які поки не можуть постояти за себе самі, важливо, щоб поруч з ними був батько. Друге. Саме дорослі відповідальні за те, щоб показати дітям доступні шляхи вирішення конфліктів. Пояснюйте дитину і пропонуйте альтернативу. Третє. Поважайте кордони вашої дитини. Повага дитини до власних і чужих кордонів закладається з раннього віку всередині сім'ї. Стиль вашого спілкування з чоловіком і дітьми відбивається на спілкуванні дітей з однолітками. Четверте. Показуйте дітям приклад правильного спілкування і самозахисту. П'яте. Нехай діти знають, що завжди можуть прийти до вас за допомогою. Виховувати у дітей правильне ставлення до самозахисту нам заважає спадщина минулого, клеймо ябедництва. Уважно вислухайте дитину і настоюйте на те, щоб вони вислухували один одного. Допомогти їм розповідати про свої власні емоції. Допомогти дітям зрозуміти, що в їхній поведінці було неправильно.
Шосте. Довіряйте дітям самим вирішувати конфлікти, якщо бачите, що вони здатні на це, але будьте готові їм допомогти. У будь-якому випадку діти вбирають від нас, як спілкуватися зі світом. Всередині у кожної дитини потроху виростає свій власний дорослий, який бере на себе все більше рішень. І від нас, батьків, залежить те, яким буде цей дорослий.